Ось так виглядає ваша дача. Добрий ранок. Все заросло. Не пройти, не проїхати. Ось так. Коло вікон все заросше. Ось. Будемо сьогодні прибирати і покажемо вам результат нашої роботи. Ось так. Зараз п'ять тридцять ранку. І ось ми йдемо прибирати. Ось так тепер виглядає дача власників. Ми зробили так, як ви просили. Все покосили, прибрали, квіти залишили. Ось криничка. Ось тут прибрали, вишні покорчували. Багато було вишень. Нелегко було. Ось так. Ось будиночок. Рози залишили. Ось. Собі хто бажає. Все тут покосили. Ось так. Ваших сусідів. Ось з цієї сторони сусідів. І тут ваш піднавіс, ваша роза. Ось тут. Ось тут теж чисто. Ваш гравій. Ось така стопка гілок. Траву ми не збирали, чи тільки саму грубу, а це все стопка гілок. Ось від сусідів. Ми не залишали нічого, все по периметру, так як обіцяли. Порядок, туалет, так зваємо, так називаємо, але він є. І все по периметру є. Ось. Можете приїжджати, дивитися. Прошу. Так як обіцяли, ми справились. Час зроблено. Вам всім здоров'я, миру, ваш, вашим дітям, чоловікові. Все, готово. Ось так. Так ми і виходимо. Як зайшли. Все позбирували. Такі коріння.
Ось і все. Ваша гортензія гарна. Калітка не закривається, ми дротом зав'яжемо. Усім, будь ласка, до побачення. Заходьте до себе на дачу. До зустрічі.